Вітаю всіх на каналі ХренландіЯ. Сьогодні 9 липня і сьогоднішнє відео буде про виноград. Адже вже фактично сплило півтора місяці з того часу, як я посадив тут чубуки та саджанці винограду однорічні. От, і думаю, багатьох з вас, хто слідкує за моїми відео, саме зокрема по виноградарству, цікавить, які ж я сорти тут посадив. З надією на те, що вони в мене будуть тут гарно дозрівати і з них можна буде робити гарні вина в майбутньому. Адже локація у нас це Львівська область, село знаходиться 25 кілометрів від Львова в напрямку, ну, по київській трасі. Так собі локацію можете приблизно зрозуміти. Тому маю надію, що виноград буде в мене тут дозрівати, гарно рости. І зараз ми будемо дивитися, як же ж поприймалися саджанці. Буду коротенько зараз перейдемося по рядах і вам розповідати, які ж я сорти тут посадив. Заодно подивимося, наскільки вони гарно прийнялись чи ні. Отже, поїхали, друзі. Отже, перші в мене саджанці в ряду це йдуть сорт Фронтіньяк Грі, сорт Сполучених Штатів Америки, витримує досить сильні морози, навіть заявлено до мінус 38. Сорт сильнорослий, гарний фруктовий аромат. Кажуть, що з нього виходять гарні рожеві вина. <laughs> Ну, подивимося, прийнявся. В принципі, гарно. Це той саджанець, до речі, де я відламав основний пагін, але додатковий, бачите, пішов. Тому гарно. Ось Фронтіньяк Грі. Ось вони, красунчики. Ну, якісь пішли сильніше в ріст, якісь слабше, але в загальному я задоволений. Цей сорт пророщений з чубуків мною і пагони досить гарні. Наступні два саджанці це є сорт Сенека, також США. От, але щось вони дуже слабенькі. От, це є лабруска. Я її посадив так для експерименту, тому що більшість саджанців це є в мене Вітіс Вініфера. І я так і стараюся притримуватися саме цього напрямку, але посадив ще лабруску. Ну, бачу, що Сенека не дуже щось пішов. Це також білий універсальний сорт. Ну, але поглянемо, що з нього вийде. Так, наступні йдуть сорт, багатьом, я думаю, відомий, це Маркет. Також США. Ну, тобто це в мене ряд починається з американців, так як ви вже зрозуміли. От, посадив я Маркета. Він є також доволі, ну, сильно морозостійкий, як заявляють. Подивимося, саджанці гарно пішли. Це також, ну, це всі фактично вирощені з чубука. От, я задоволений тими саджанцями. Подивимось. Наступний у нас шардонель. Універсальний сорт, здається, наскільки я пригадую. Білий, доволі морозостійкий, до мінус 27 градусів. Це також США. Чубуки пішли гарно в ріст. От. Тому глянемо, які вони будуть. Так, і завершує у нас лінійку американців це сорт Hope. Це кишмиш, білий універсальний, ну, здається, доволі морозостійкий, в принципі, сильнорослий. Він відноситься більш, мабуть, до столових сортів. Ну, я його посадив сюди, як буде гарно рости, то будуть гарні смачні родзинки з нього. Так, і отже, після американців у нас ідуть німці. Це сорт Каберне Дорса. До речі, листочки трошки щось йому видно пішло не так було спершу, бо навіть пропала верхівка, але бачу, зараз вже відновилася. Ось, верхівка відновилася. Сподіваюсь, що все буде гаразд, пагін піде далі в ріст. От. З листочками трішки вони такі ніби кучеряві. Підкажіть, хто знає, що це таке, але думаю, не страшно. Я, до речі, на днях проводив вже третю загальну обробку винограду всього. І, звісно, саджанці я також покропив, обробив. Думаю, що все буде гаразд. Обробку, кому цікаво, я проводив баковою сумішшю Фалькон, Танос і Ампліго. Це, власне, від оїдіуму, мільдю і інсектицид від різних кліщів, комашок вредних, непотрібних, щоб не заважали винограду рости. От. Так, отже, Каберне Дорса. Це, наскільки я знаю, такий середній сорт, синій, з фруктовим ароматом. Ну, будемо бачити. Ну і після Каберне Дорса в мене також ще йдуть два німці. Це сорт Йоханітер. От, думаю, багатьом відомий сорт винограду. Білий виноград з фруктовим ароматом, раннього терміну дозрівання. І якщо я не помиляюся, саме з цим сортом шанований серед виноградарів такий винороб, виноградар Богдан Павлій. Здається, саме з цим сортом він на початках своєї кар'єри крафтового винороба завоював перші нагороди з вином з цього сорту. З Богданом Михайловичем я знайомий особисто. Мені пощастило, що я як тільки на початках, коли я зацікавився виноградом, ще там років 10 тому, я <laughs> чисто випадково в інтернеті знайшов оголошення про продаж саджанців. І це був виноградар Павлій Богдан Михайлович. І перші саджанці винограду я купував саме в нього. Я мав можливість з ним спілкуватись цієї весни.
От, і він, власне, давав рекомендацію, що у нас на Львівщині найкраще робити акцент це на білих сортах винограду. От. Ну, з червоними, звісно, також можна вирощувати, там, експериментувати, дивитися. От, але, ну, на його думку, найкраще в нас можуть дозрівати, досягати необхідних кондицій і рости це білі сорти винограду. Тому я його, звісно, послухав, насадив також білих багато сортів, але і синіх, темних, рожевих також не бракує. Ну, тому поїхали далі. Тому це Йоханітер, красунчик. Ну і після німців в мене йдуть сорти угорської селекції. В даному випадку це є сорт Медина. Сорт ранньо-середній, синій. Ну, доволі морозостійкий, ніби 26-28 градусів морозу мав би витримувати. Подивимося. Ось два саджанці Медини. Після Медини в нас іде Палатина. Значить, це сорт більше, я так розумію, універсальний. Ранній, білий. Ну, витримує ніби до мінус 25 градусів. Подивимося. В принципі, ростуть угорці гарно. Мені подобається. Після Палатини у нас іде Черсегі Фюсереш. От, також угорці. Я тут трошки підглядаю собі в записник, бо інакше я би не запам'ятав, що я садив. Отже, Черсегі Фюсереш – це більш середній сорт винограду. До мінус 24 градусів мав би витримувати, білий сорт винограду. Ну і після Черсегі Фюсереш у нас іде... Ага, ось, <laughs> не прийнявся. Це сорт Гечеї Заматош. Нехай мене пробачать угорці чи любителі винограду, якщо я неправильно називаю сорти, ну, Гечеї Заматош чи Заматош. Ось один в мене не прийнявся, а один є. Власне, садив я так здебільшого по два або більше саджанців. Ну, мінімум два одного сорту, щоб підстрахуватися якраз, власне, цей випадок, бо один чубук мені не прийнявся. Верніше, був, мабуть, якийсь маленький паросточок, але не пішов. От, ну, один є. Так, це так якби також ранньосередній білий сорт винограду. І далі йде в мене Кристал. Він завершує лінійку угорців. От, гарний. А, він, до речі, посаджений був з саджанця. Тому він і має такий гарний приріст вже.
О, це також білий сорт винограду, надранній, наскільки я пригадую. Тобто дуже такий ранній термін дозрівання. Ось, і гарний має фруктовий аромат. Ну так, по крайній мірі, пише. Тому подивимося. Отже, завершує лінійку угорців Кристал. Так, ну і після угорців у нас іде українська збірна. Тут же до кінця ряду в мене йдуть в переміжку сорти, мабуть, ркацителі, дублянський, можливо, і голубок. Справа в тому, що я мав чубуки нарізані з минулого року, і вони у мене всі перепутались. Так вийшло, і я не знав, де який сорт, тому я просто знав, що це якби мої саджанці, верніше чубуки, та я їх висадив, нехай ростуть. Це якби сорти, в принципі, перевірені вже мною. От, отже, подивимося, як вони себе почувають. Ага, тут ніяк, бо тут це, власне, другий, той, що не прийнявся. Ось тут такі невеличкі маленькі прирости. Ну, одразу видно, де мої чубуки були особисті. <laughs> О, тому що, можливо, десь нарізана лоза була не така, як треба. От. Але в загальному прирости є. Чого я себе так буду наговорювати на себе? Прирости є. Ось, до речі, щось листячко жовтеньке. Можливо, хлороз. Ну, ось, ось, ось. В принципі, прирости є. Невеличкі ще, але пішли пагони. Пішли. До речі, мабуть, сьогодні, не знаю, чи встигну, можливо, і сьогодні або завтра я зроблю полив цих саджанців, тому що доволі сухо. Доволі сухо. От, хоча лили дощі, але вони те, що влили, то вже і висохло. Так, ось наші прирости. Невеличкі, але саджанці почувають себе, я думаю, непогано. І переходимо до другого ряду. Так, і розпочинає у нас лінійку це Ркацителі Магарача. Це я так точно знаю, що це той сорт. Він у мене записаний був. І тут два місцевих виногради. Не знаю, був я в свого друга цієї весни на подвір'ї, і він каже, дуже класний виноград. Ну, я думаю, ладно, два врізав у нього лозу весною, проростив два чубуки та й посадив. Ну, судячи з приросту, він росте крутезно. Але я так думаю, що це щось може бути з типу лабруски, якась Ізабелла або Лідія. Словом, <laughs> те, що тут люди привикли вирощувати. Ну, будемо бачити. І далі у нас йде українська селекція. Це сорт Магія.
Ось, я думаю, багатьом також виноградарам відомий. Це ранньо-середній сорт, темно-синя ягода, мускатно-медовий смак, ну і морозостійкість ніби до мінус 27 градусів. Подивимося. Прирости гарні, мені подобається. Так, далі після магії в нас іде цитронний магарача. Я думаю, що це один з фаворитів в багатьох виноградниках. Цей сорт. Думаю, про нього говорити навіть нічого і не потрібно. Але, як на диво, в мене його не було. І я лише цього року його вирішив посадити. Отже, цитронний магарача у мене також присутній. Далі у нас іде Тавквері магарача. Ось щось він дуже слабенький. Прирости такі ледве-ледве. Ось тут. І наступний також. Не знаю, що з ними сталося. Друзі, до речі, підкажіть. Може, хтось знає, як можна активувати ще ніби живі. Ну от фактично оці листочки, вони в такому стані від самого початку, як я тільки їх посадив. Ось тут трішечки приріст збільшився, але щось не йде. Підкажіть, що можна зробити, чи чимось підживити. В принципі, ну, коли я робив стандартну обробку, я їх також покропив, ці чубуки. Але вони дуже слабенькі. Але я би хотів, щоб цей сорт в мене виріс, хоча б його попробувати, хоча б рік-два покультивувати. Тому підкажіть, хто знає, що можна зробити, як можна допомогти цим міні-міні саджанцям. Так, і далі у нас іде сорт Елегія. Це сорт нашої української селекції. Якщо не помиляюсь, станція в Донецьку колись була по вирощуванню винограду, де саме цей сорт створили. О, цей універсальний надранній сорт, рожевий. От, витримує до мінус 28, мінус 30 градусів морозу. Тому сподіваюся, що він буде у мене тут гарно рости. Так, після елегії у нас іде Антей Магарацький. О, також інституту Магарача.
сорт. І Антей Магарацький. Цей універсальний, ранньосередній. От, сорт, ну, пише, ніби до мінус 25 витримує. Синя ягода, подивимося. Сподіваюсь, зможемо скуштувати його, Антея Магарацького. Так, і наступний у нас сорт молдавської селекції Мугурел. От, це є ніби ранній виноград синій з морозостійкістю до мінус 26 градусів. Приріст гарний. Подивимось. Так, а ось тут його друг Мугурел малесенький. Ледве-ледве жевріє. Схожа ситуація така, як став Кверія Магарача. От, підкажіть, як можна активувати, ще врятувати цей чубук, саджанець. Ще ніби листочок один зеленіє. Чи просто полити з легесеньким якимось добривом. Думаю, обробляти нічим не варто, бо він ледве-ледве живий. Але побачимо. Так, і далі у нас іде Дунай. Це сорт словацької селекції. Також не дуже щось він пішов, цей приріст. Але листочки є, ну, будемо сподіватись, що піде. Сорт Дунай, ранньосередній, синя ягода. Ну, подивимося, для колекції посадив. Поки що прирости такі не дуже сильні, слабенькі, тоненькі, але будемо бачити, що з нього вийде далі. Так, після словаків в мене йде Швейцарія. Це сорт Каберне Юра. От, сорт середній, синя ягода, фруктовий аромат. Ну, витримує ніби до мінус 25 градусів морозу. Поглянемо, ось його напарник Каберне Юра. Юрко великий, бо тут такий трохи менший. Але, в принципі, гарно вони пішли. Мені подобається. Після Каберне Юра у нас іде Пінотін, якщо я не помиляюся. Ранньосередній сорт, також синя ягода. До мінус 26 градусів морозу заявлено. Ось його друг Пінотін. Прирости невеличкі, але в принципі може бути. Так, після Пінотіна у нас іде Мускат Блау. Ось. Так, до речі, оці от нижні листочки щось мені дуже нагадує. Підкажіть, що це таке? Чи це хлороз? Чи це я чимось підпалив легесенько?
От, отже, мускат Блау, або, якщо не помиляюсь, Бляу Мускатель називають, так, <laughs> також відомий сорт винограду. Універсальний сорт винограду, ранній, синя ягода, ніби до мінус 27 градусів морозостійкість написано. Ну, будемо бачити. Так, і після Мускат Блау в нас пішла Франція. Стара гвардія. Так, це є сорт Леон Мійо. От. Хотів я його собі посадити давно, наскільки я знаю, це такий один з ветеранів. Так, отже, ще один його напарник Леон Мійо. Дуже гарні прирости. От, після Леон Мійо в мене йде Оберлін Нуар. Гарні, чудові прирости. Дуже гарні чубуки були. До речі, хочу подякувати пану Ігору Штундеру. Не знаю, чи ви будете дивитись моє відео, можливо, колись переглянете, то я вам, власне, вдячний. Хто не знає, Ігор Штундер – це виноградар з Івано-Франківщини. В нього, власне, я замовляв більшість, фактично відсотків 90, напевно, всіх чубуків, які в мене є. Це з його виноградника. І я хочу сказати, що дуже якісні, гарні чубуки дали прекрасні прирости. А тут в мене Оберлін Нуара йде 3. То такий малесенький, бо це я, мабуть, один довгий чубук розділив був на 2, і він тим не менше прийнявся. Ось ще один красунчик. От, Оберлін Нуар. Значить, також французький сорт, ранній, синій. Заявлено, що доволі морозостійкий, мінус 30, мінус 32 градуси. Будемо бачити. Сподіваюся, що будуть гарно ці виногради рости, бо їхні характеристики мені дуже подобаються. І далі в мене, в принципі, закінчує ряд вже, якщо я не помиляюся, до кінця. Це все в мене французи. Це сорт Маршал Фош. Його я розмножив з чубуків, які мені дав мій друг дитинства, який також захоплюється виноградарством. І він каже, цей виноград в нього, ну, також тут на Львівщині дуже гарно росте і плодоносить. Це минулого року я в нього чубуки ті взяв. Ми обмінялися з ним на Дублянський. Я йому Дублянський, він мені Маршал Фош. От, і я їх минулого року проростив, і це фактично цього року я садив однорічні саджанці. Тому прирости тут доволі гарні.
От і я дуже таке люблю. І сподіваюся, що він в мене буде тут дуже гарно рости і давати гарний врожай. І якщо це все вийде, то ось ця вся частина цього гарного пагорбу буде колись засаджена виноградником. Отже, на цьому, друзі, я буду завершувати своє коротеньке відео. Сподіваюся, що огляд вийшов. Ну, бо хотів я показати в цьому відео, власне, сорти, які я в себе посадив. Якщо у вас якісь є зауваження, пишіть їх, будь ласка, в коментарях. Можливо, у вас є досвід вирощування певних сортів винограду. Що ви про них думаєте, напишіть мені, будь ласка. Також буду вам вдячний, якщо підкажете, що робити з тими малесенькими чубуками, саджанцями, які ще живі, але вони явно тормознули в своєму розвитку. Підкажіть, що можна зробити, напишіть в коментарях, буду вам щиро вдячний. Адже треба обмінюватись досвідом, інформацією. І тут в даному випадку ви вживу могли побачити, яка <laughs> ситуація, щоб мені підказати. Кому сподобалось відео, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал. В наступних відео я покажу свій трішки старший виноградник, де є вже 2, 3 там і 4-річні виногради, які я вирощую, так як я і казав, в неукривній культурі, тобто штамбова форма, один стовбур і там один чи два рукава вправо-вліво. Я цього року, до речі, вже почав закладати лози на майбутні рукави. Тому, кому цікаво, підписуйтесь і ви не пропустите наступні відео. Також не забувайте допомагати Збройним силам України і оборонцям України, тому що саме завдяки їм ми маємо можливість тут жити, працювати. Допомагайте всім, чим можете, і все буде Україна. До зустрічі, друзі!